Споживачам доведеться більше платити за світло. З першого березня ціна електроенергії для населення зросла у середньому на двадцять три відсотки. І це не останнє підвищення цін цього року. У вересні на нас чекає ще одне зростання тарифів. Скільки платитимемо за світло з початком весни та в наступні періоди і як потрібно економити, дізнавалася наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
З приходом весни на українців чекало чергове підвищення тарифів, цього разу на електроенергію. Ціни зросли в середньому на двадцять три відсотки. Це вже третій етап підвищення тарифів. Зростатиме ціна на електрику ще двічі – цьогоріч першого вересня та із першого березня дві тисячі сімнадцятого. З першого березня по тридцять перше серпня дві тисячі шістнадцятого найбільш економні міські споживачі до ста кіловат годин на місяць сплачуватимуть по п'ятдесят сім копійок за кіловат-годину. За обсяг спожитий понад сто кіловат за годину і до шестисот тариф зросте до дев'яноста дев'яти копійок. Обсяг, який перевищує шістсот кіловат на місяць, платити доведеться вже по гривні п'ятдесят шість копійок. Для сільського населення діятимуть такі ж тарифи, як і для міських мешканців, але мінімальний обсяг споживання для них, як і тепер, буде на п'ятдесят кіловат годин більше, ніж для міських мешканців – сто п'ятдесят кіловат годин на місяць за ціною по п'ятдесят сім копійок. Тарифи п'ятдесят сім копійок і гривня п'ятдесят шість діятимуть і для споживачів, які проживають у негазифікованих багатоквартирних будинках і де відсутні чи не функціонують системи централізованого теплопостачання.
Держава приводить усі тарифи до рівня економічно обґрунтованого рівня, щоб не було перехресного субсидіювання. Станом на початок року економічно обґрунтований тариф для населення складає приблизно одна гривня дев'яносто чотири копійки. Тобто ми бачимо, що таке підвищення є обґрунтованим.
Зростання вартості електроенергії б'є по бюджету простих українців. Люди нарікають, доведеться ще більше затягнути паски.
Вже економимо. Стараємося менше, чоловік завжди каже, лампочки перегорять швидше, ніж. Бо постійно цокаєш, виключаєш, стараєшся. Так само і телевізор вийшов, вже виключаєш.
Не платити, чи, чи воювати, а як воювати, воювати з, з ким воювати? Не знаємо, не знаємо, що робити. Від, відказуватися, перейдемо на свічечку, на дрова і свічечку, мабуть. Будемо робити так, як робили наші колись прадіди. Будемо повертатися до тих опустілих хат. І хто має силу, той може це зробити, а хто не має сили, фізичної сили, як це робити? Як це? Це просто не потрібно так кидати людей, своїх же людей.
Дуже вдарить по кишені. О, два місяці не працювали, а чим платити?
Будемо економити і будемо старатися більше заробляти, щоб Щоб все-таки десь не заходити в борги і, ну, і перед державою також не бути в боргу.
Спосіб, аби якось заощадити на комунальних платежах, є, кажуть енергетики. Варто застосовувати дво- чи тризонні лічильники, диференційовані за періодами часу згідно зі встановленими ен ка ер е правилами. Адже нічна електроенергія значно дешевша, ніж у часи денних пікових навантажень.
Є певні програми. Перша програма – це є можливість встановлення лічильників, які обліковують електроенергію за періодами доби. Чому? Тому що вночі електроенергія дешевша. Ми всі знаємо, вночі електроенергія коштує на п'ятдесят відсотків дешевше. З одинадцятої до сьомої години ранку, будь ласка, це було б добре, якщо б люди переводили своє споживання. Це з однієї сторони і зменшення вартості, і з іншої сторони це для держави дуже такий важливий і необхідний крок, тому що це економить, скажімо так, ресурс держави на виробництво електроенергії. За останній рік ми відчуваємо, що люди дуже активно користуються цією можливістю. Вже, якщо не помиляюсь, близько семи тисяч наших споживачів мають такі лічильники.
Цьогоріч це не останнє підвищення цін на електроенергію. Із першого вересня тарифи для першого блоку споживання зростуть ще на двадцять п'ять відсотків, для другого – на тридцять відсотків, а третього – на п'ять відсотків. А з першого березня дві тисячі сімнадцятого – на двадцять шість, тридцять і три відсотки відповідно.